Європейський Союз збільшив мита на російські добрива на п'ятдесят відсотків. Укрзалізниця знизила тарифи на перевезення зерна. І тим самим Укрзалізниця вбиває автомобільних перевізників України. Заморозки зменшили вал пшениці в Україні як мінімум на десять відсотків. Буде недобір врожаю. На Житомирщині запустили найбільший конопляний завод, а насіння кукурудзи від Байера по дару вже їде до вас. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigit Holding. А ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Брак опадів може коштувати зерновим десять відсотків втрати врожайності. І зразу ж там наступна новина, що аграрії змушені пересівати десятки тисяч гектарів через заморозки. Так, дійсно, воно ще в березні виглядало досить позитивно, як на мене, але вже була посуха, бо давно не було дощу. Потім ще до нас прийшли заморозки. І так, в цьому році у нас і ріпаки, і пшениці, і ячмені потрапили під заморозки. І якщо ми говоримо, що ріпаки дуже багато де довелося задіскувати, і зараз будуть вони пересіватися кукурудзою, тільки кукурудзою, да, тому що, ну, як ти потім падалицю ріпака в соняшнику забереш, особливо якщо ріпак був ка ел. От, а пшеничка, швидше за все, втратить як мінімум десять відсотків своєї врожайності. Хоча є ще така штука, йохкає всередині, е, страшно так пере-, переживається, хочеться схрестити пальці. Е, фаза пшенички під приморозками у всіх була різна. І є вже в нашій історії, в нашому досвіді така тема, що коли виходить колосок, він може бути без колосків, може бути пустий. Чого? Бо приморозок міг прибити точку росту, і колоски в складному колосі могли просто не закластися. І може бути таке, що у нас буде там четверта частина колоса, половинка колоса або взагалі пустий колос. Це зараз дуже страшно. Це зараз виявити ніяк неможливо, тому що, ну, при розрізанні воно все зелене і гарне. Але чи пройшла абортація через мороз, чи не пройшла, чи знищені закладені зернинки, чи не знищені, ми про це дізнаємось ось уже дуже скоро. Я думаю, там протягом два-три тижні буде цвісти по всій Україні пшеничка. От, і ми це все побачимо, чи щось там заклалося, чи нічого там не буде. От, але те, що точно тепер буде зниження врожаю, тут в новині написано десять відсотків, я думаю, навіть сильніше.
Я легко можу сказати, що і на двадцять відсотків, тому що є посіви, які сильно прибиті, є посіви, які взагалі не відчули, але ну, десять це як мінімум, да, це такий поверхневий узагальнюючий прогноз. А, тому так, буде недобір врожаю по пшениці точно. На Житомирщині запускається найбільший в Україні завод з первинної переробки промислових конопель. Ні, це не ті коноплі, що Т Г К і Сі Бі Ді, курить там не буде, що. Це ті коноплі, що для технічних цілей, да? Тобто для домашнього текстилю, грубо кажучи. Одяг, всякі там, ну я вже мовчу за вишиванки. Я маю надію, що з цього волокна можна буде зробити целюлозу, з неї зробити порох. Якби це було так, то було би круто. Тоді наші заводи, які виробляють боєприпаси, боєприпасні заводи, мали би свою сировину. Було би дуже круто. На Львівщині фермер вже кілька років вирощує екзотичну культуру, з якої можна виробляти пальне. Мова йде про міскантус. А, і ну, людина кілька років вирощує, і можна. А, тут треба розставити всі крапки над «і». Новина, звісно, прикольна, міскантус культура взагалі класна. А, єдине що, а, він врожай дає, який можна зібрати десь там на третій, четвертий рік. Тому якщо людина посіяла два роки назад, то в нього тільки в наступному році буде врожай. Перший. Да? Він не повноцінний, він перший. Міскантус – це така штука, це, це там, по суті, технічна культура, можна сказати, енергетична культура, але в нього є використання, крім спалювання, його можна дорожче продати на підстілку, десь в простому вигляді чи в гранульованому, можна використовувати як підстілку для тварин. Чого? Бо тварини його не їдять. От, тобто це супертехнічна технічна культура, не кормова. От, і відповідно ті місця, ті там, якісь конюшні там, чи ще щось, де треба, щоб тварини не їли підстілку, да, як наслідок не хворіли, не помирали, то там використовується міскантус, і він там дуже цінується. От. Ну і на пальне спалювати теж його можна, і урожай його е, з гектара досить солідний. Е, І посіяв його один раз, потім він двадцять, там, десять чи двадцять років збирається, може більше, не пам'ятаю вже. І він, що саме цікаве, він може рости на будь-якій неудобі, на всякі яри і так далі, або навпаки погані ґрунти, десь в тих регіонах, де, де погані ґрунти. От. Там можна все зафігачити міскантусом, і він собі буде як бур'ян, да, там рости, і ви будете його кожен рік збирати, і у вас кожен рік буде прибуток на самих поганих ваших полях.
Байер буде роздавати насіння кукурудзи. І ось вони вже виділили насіння кукурудзи. Загалом за, там, з двадцять другого року вони вже виділили п'ятдесят шість тисяч посівних. І ось прямо зараз ми вам казали, подавайте заявки в дар. Станом на зараз шістсот шістдесят три заявки фермерів погоджені. Насіння Байер уже виділив. І п'ятнадцять тисяч посівних насіння кукурузи вже в дорозі. Да, тому підпишіться прямо зараз на канал, поставте лайк для того, щоб бути вчасно в темі, коли що відбувається. Ми будемо вам підказувати. От, і не забувайте регулярно заходити в дар, перевіряти доступні для вас програми. Ну і реєструйте всю свою землю, щоб вона була вся пореєстрована. Тобто, якщо поділити п'ятнадцять тисяч на шістсот шістдесят три, в середньому там десь двадцять-тридцять мішків кожен фермер отримує насіння кукурузи від Байера. Ну, правда, це не всі, да, це ті, хто там ближче, ну, на деокупованих або прифронтових територіях, тобто з певних виділених областей, але все одно це дуже круто. Байеру дякуємо, Дару дякуємо за те, що вони там роблять доставку. От, це досить гарна, досить суттєва підтримка для аграріїв. До речі, за весь час Байер роздав ще й більше двох тисяч посівних на ріпаку. Тому всі красавчики, рухаємося далі, намагаємося пушити, да, прокачувати роботу агро в нашій з вами країні і робити так, щоб у нас було більше В В П, більше валюти в країні, от, і була можливість краще протистояти московитам. <clears throat> Європарламент схвалив підвищення мит на п'ятдесят відсотків на окремі агротовари з Росії та Білорусі. Ну, от новина запакована дуже гарно, да, але якщо розібратися в суті, підвищення мит на п'ятдесят відсотків. Тобто це мито буде не п'ятдесят відсотків, а це вони наполовину підняли мито. В чому суть? В першу чергу це мита на добрива. Чого? Тому що білоруські добрива з російських апатитів або напряму російські добрива успішно зараз фігачать, їдуть в Європу. Ми з вами через там політичні, військові і так далі думки, да, і рішення, ми не купуємо їх або намагаємося не купувати. І купуємо з Європи. А вони, в свою чергу, купують російські, білоруські добрива. І ось тут вони вирішили підняти мита. Але Мито було, я так розумію, що десь три-чотири відсотки, а тепер буде шість з половиною. Тобто вони наполовину підняли мито, а не мито буде п'ятдесят відсотків. Тобто це не загороджувальне мито, щоб добрива не їхали з Білорусі і Росії в Європу. Це просто вони на пару відсотків підняли мито для того, щоб їхні всередині Європи, європейські добрива були більш конкурентними. Ну і плюс вони ще додали там митний збір сорок євро на тоні на добривах. Але все одно це не загороджувальні мита, все одно білоруські і російські добрива їдуть в Європу, все одно московити отримують валюту за ці добрива. Більше того, я вам скажу, я ось буквально там кілька днів як приїхав з Рівненщини. Хто підписаний на мій інстаграм, могли бачити, що я там ще й розувся по дорозі, на евакуаторі катався. До речі, хто не підписаний на мій інстаграм, переходьте, там посиланнячко буде під цим відео, підписуйтесь. Так от, там стоять вагони з білоруським калієм на станціях. На мішках написано по-білоруськи, там якийсь, хто він там, Белферт чи Белхім. От, е- і да, воно не продається, не розлітається, але воно стоїть і продається, і продається. Білоруське добриво в білоруських бегах, приїхане з Польщі в Україну, і українські фермери його купують, тим самим підтримуючи гривнею Збройні сили московитів. Давайте будемо говорити прямо. На Київщині викрито виробництво фальсифікованого насіння відомих брендів. Ну, це регулярна історія. БЕБ викрили тільки когось одного. Їх насправді дуже багато, але новина позитивна, що БЕБ працює, що будуть, ну, боятися, да, фальсифікувати насіння, але все одно фальсифіката іще залишається дуже багато, і мені здається, його менше не стає. І фальсифіката, і контрафакта, і що ти хочеш. От, тому, шановні фермери, якщо ви хочете дійсно купувати оригінальне, сертифіковане офіційне насіння, то GROWEX Market є дистриб'ютором всіх провідних українських і світових компаній. У нас є насіння для вирішення будь-якої вашої проблеми. Я взагалі колись створював GROWEX Market для вирішення цієї проблеми, да? Тому що там я особисто на GROWEX Market відповідаю е, за кожен товар, який ви отримали. Я особисто це все контролюю, да, до цих пір. От. І навіть якщо десь щось в мішку не так, до речі, ви, мабуть, бачили відео в Тіктокі, де там фермер показав, що в трембіті там якась погано протруєне насіння. Всі побачили відео, що в трембіті погано протруєне насіння. А те, що ми приїхали йому, замінили мішки, дали компенсацію, і фермер там на нашому комерційному директору пожав руку і сказав, все круто, я навіть не очікував, що ви так круто все зробите. Це відео вже ніхто не побачив. Тому, колеги, ми дуже сильно переживаємо за ваш врожай. Да, якісь косяки стаються статистично, там один відсоток від всіх замовлень, замовлень у нас дуже багато, але наші менеджери намагаються зробити в першу чергу так, щоб ви були з урожаєм. Тому що GROWEX Market – це про сервіс, це там круте офіційне все, там, з консультаціями, з сервісом, все як має бути. Тому запрошую вас на GROWEX Market. Ми стараємося зробити для вас найкращий продукт, найкращий сервіс. На ринку сої прогнозують цінове зростання. Да ладно. В смислі, ціна на сою має рости? Чого? Поточне цінове співвідношення між соєю та кукурудзою демонструє суттєву недооціненість сої, що створює передумову для зміни ринкового тренду. Так, дивіться, це хтось з Вара, по-моєму, написав. Колеги, воно, звісно, прикольно, да, там рахувати паритет між кукурудзою і соєю, але подивіться на це по-іншому. Хто створює попит на сою? Переробники сої, мези, да, або олійні, які потім шрот продають там на корм якимось свиням чи ще комусь, олію продають відповідно на експорт, так само як соняшникову. Зараз мези будуть ставати на профілактику, мези будуть зупинятися перед сезоном ріпаку. От. Відповідно, попит на сою, на соняшник буде падати. А за законами ринку, це не я придумав, це аксіома, да? Це там класика макроекономіки, якій майже сто років. Як тільки змінюється баланс між попитом і пропозицією на десять відсотків, десять відсотків, а мези будуть масово ставати, зупинятися, от, перекос на десять відсотків може змінити ціну на п'ятдесят відсотків. Да, соя не подешевшає вдвічі, <laughs> але точно не виросте в ціні. Ну, я, якщо чесно, читаю цю новину і посміхаюся, мені аж хочеться поржати. От, а, тому, ну, типу, та, паритет між ціною кукурудзи і сої — це цікаво, але якщо сою ніхто не буде купляти, то ціна точно не буде рости, бо, ну, чого платити більше, якщо можна платити менше.
Аграрії стримують продажі кукурузи, щоб обмежити, щоб обмежити подальший ціновий спад. А, ну, колеги, а, дивіться, ми не знаємо, який буде, яка буде урожайність кукурузи у нас з вами в цьому році, да, але зараз, в принципі, є досить гарна ціна, яка дає по факту на економічну ефективність, якщо брати в середньому по Україні, там тридцять-п'ятдесят відсотків на гектарі. Тому спокійно можете продавати кукурузу, фіксувати свій прибуток. Чого? Бо зараз скоро буде врожай в Південній Америці, і у американців дуже багато кукурузи, вони її тепер не можуть продавати китайцям. Тому кукурузи в світі багато, поки що дефіциту нема. І на фоні нашого з вами неврожаю двадцять четвертого року, да, трошки там ціна підростала, але зараз ми з вами маємо зібрати знов ще один урожай, може через посуху він буде менший. Да? Це, це мабуть, навіть більше стримує падіння ціни, от, чим що фермери не продають. От. Але, колеги, якщо у вас є кукуруза в складі, то і вам треба гроші, і ви не збираєтесь тримати кукурузу до там, наступного лютого або наступного квітня, то спокійно можна зараз продавати, фіксувати свій прибуток, поповнити собі оборотку. В цьому має сенс. На форварди на соняшник зараз контрактують по меншій ціні, чим є навіть зараз. Там, на тисячу, на дві гривень виходить менше, якщо перераховувати там, з валюти, з пе де ве. От. Відповідно, причин, чого би зараз далі росла ціна на соняшник, я не знаю. Перехідні запаси соняшника в Україні дуже великі. У нас на фоні того, що ми зібрали рекордно малий врожай, у нас все одно третина від цього врожаю ще досі лежить на складах. Ну там майже третина, ну четверта часть точно. От, це дуже великий перехідний запас, такого в нас ніколи не було. От, і навіть якщо зараз буде знов поганий врожай, то ціна десь сильно рости, мабуть, вже не буде. Тому, якщо ви не збираєтесь продавати свій соняшник в наступному квітні, то фіксуйтеся зараз, це як який регіон має там, ну, бо соняшник погорів, в кого там півтори-дві тони, то в тих там буде двадцять-тридцять відсотків економічної ефективності на гектарі. Хто зібрав по три тони, то в тих буде триста відсотків економічної ефективності, да, на, на гектарі. Тому м- має сенс, да, зараз фіксуватися по соняшнику, та й по кукурузі теж. До речі, колеги, якщо у вас є кукуруза або соняшник, або соя, ми зробили для вас калькулятор на розрахунку бонуса. У нас є така штука, як бартер. Можна здати просто за гроші. До речі, GROWEX Trade почав купувати з розрахунком на вагах. Перший раз, ось ми ось в травні перші заявки поїхали, бо до того ми завжди їхали по післяплаті. Зараз ми можемо там двадцять, тридцять, п'ятдесят відсотків давати на вагах передоплати. От, відповідно, ми ще й даємо великий бонус за бартер.
І для того, щоб розрахувати бонус за бартер, який може бути там від п'ятдесяти до сімсот гривень на тонні, ми зробили для цього дуже класний простий калькулятор, де ви можете ввести там дані, умовно там соя, область, район, да, і він вам розрахує бонус, який ви можете отримати на кожній тоні. От. Калькулятор за посиланням під цим відео. Переходьте, тестуйте, залишайте заявки, питайте, що вам може зараз GROWEX Trade запропонувати, тому що у нас уже скоро буде на тисяча фермерів, які скористалися послугами на GROWEX Trade. Да, якщо там в маркеті цих клієнтів там багато-багато, там, наверно, вже тисяч під двадцять, да, скористались послугами маркета, постійних клієнтів вісім тисяч, то трейд ось скоро дойде до тисячі клієнтів, які скористались послугами трейда. Це наш най-, найсвіжіший, найновіший бізнес, да, сервіс, якщо хочете, тому що трейд створює сервіси для вас. І всі ці майже тисяча фермерів, всі отримали розрахунок. Ми з усіма розраховуємося, да, тобто офер який, що ціна у вас буде класна або навіть більше, ніж ринкова, і розрахунок гарантую я особисто. От, тому приходьте на трейд, ми з усіма розраховуємося, ціни даємо класні, умови класні, з поля забираємо, зі складу забираємо і ще й по бартеру даємо просто якісь космічні бонуси. Е, ніхто таких бонусів в Україні дати не може. Ну, умовно, там ось фермер замовив собі в господарство там добрива, насіння і ЗЗР, да, і йому прилетіло плюс сімсот гривень на тоні сої. От, і якраз, щоб розрахувати цей бонус, є калькулятор, переходьте за посиланням, спробуйте, що калькулятор видасть вам, який бонус на тоні. Укрзалізниця суттєво знизила вартість використання зерновозів. Новина насправді типу дуже крута, тому що було там чотириста, там чотириста тридцять гривень за добу за вагон, зараз вагон-зерновоз. Зараз стало, як пишеться в новині, дев'яносто гривень за добу за вагон, але це сталося не просто так. Це сталося через те, що возити більше нема що. І м- автомобільні перевізники ще хоч щось трохи якось возили, бо залізниця була дорога. А тепер Укрзалізниця просто е, ставить на прикол, да, ну, типу, на стоянку, на всі автомобільні перевезення, які їдуть не до ЖД колії. Чого? Тому що з таким тарифом зараз просто все буде їхати тільки колією. Да? Тобто автомобільні перевізники, які і так останній хрен доїдають, тому що ну, в нас тридцять мільйонів тонн вала по року і ми не добрали, їм нема що возити. От, то зараз ще й Укрзалізниця їм забиває, як то кажуть, гвоздь в кришку гроба. От, ну, типу, перевізники просто зупиняються до жнив, можна йти вже всім в відпустку.
І все. Але навіть з такими умовами все одно возити нема що. Кукурудзи, пшениці залишилось дуже мало, от, а соняшник зерновозами не їде, бо він їде машинами на мези. А та кількість пшениці і кукурудзи, яка залишилась, ну, для неї це вже не суттєво, тому що навіть якщо якісь там пару мільйонів тонн поїде по зниженому тарифу, сильно на погоду це не впливає, і фермери там сильно більше грошей від цього вже не зароблять. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, які новини ви ще чули, бачили, да, можливо, я щось цікаве пропустив. Напишіть це в коментах, підемо почитаємо всі разом, і ті, хто дивиться, теж. Переходьте за посиланнями під цим відео, користайтеся крутими сервісами, корисними від GROWEX, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нове відео, і хай прибуде з вами урожай і перемога.